Перша виїзна міжвідомча нарада з питань збереження військового майна пройшла у конференц-залі Академії військово-морських сил України. У ній взяли участь керівники військових правоохоронних, контролюючих органів та органів військового управління, що здійснюють свою діяльність на території Автономної Республіки Крим та Севастополя. Запросили на нараду і нашу знімальну групу.
Додержання законодавства щодо збереження майна у військових формуваннях, своєчасність прийняття рішень за фінансовими та іншими порушеннями, рівень юридичної освіти командного складу частин. Ці та інші питання розглянули учасники міжвідомчої наради у Академії ВМС. Слід зазначити, що такий захід вперше проводився, так би мовити, на виїзді. Головуючий на нараді ТВО військового прокурора Військово-морських сил України полковник юстиції Руслан Скляров повідомив, що в цілому військовими прокурорами вживалися усі заходи для підтримання законності і правопорядку у піднаглядних військових формуваннях, підвищення результативності у роботі. Разом з тим, результати проведених перевірок свідчать про необхідність продовження роботи у цьому напрямку.
За 5 місяців поточного року на вказаних напрямках порушено 3 кримінальні справи. Внесено 46 приписів та подань, принесено 16 протестів. Порушено 13 дисциплінарних проваджень, заявлено 12 позовів за актами прокурорського реагування, притягнуто до відповідальності 96 службових осіб. Відшкодовано до бюджету 325 тисяч гривень.
У свою чергу ТВО командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Юрій Ільїн зауважив.
Проблема лежить на поверхні і є одним із пріоритетних напрямків роботи командування Військової ради Військово-морських сил. Та дійсно була проведена велика кількість засідань військової ради, нарад по цьому питанню. Проглядаються деякі позитивні зрушення щодо порівняння з минулими роками, але нас це не може задовольняти.
Тож за підсумками наради було підписано постанову, до якої внесли всі конкретні обґрунтовані пропозиції щодо поліпшення проблемних питань. Термін її виконання – вересень цього року.